Всім привіт, всім доброго ранку. Такий от у нас раночок, небо чисте, мабуть, буде сонячний день, але сонце ще не зійшло. Так проходив неподалік сонячних панелей і так згадав, ходять легенди, ось вони ще під інієм. Ходять легенди, що сонячні панелі там і від місячного світла можуть працювати, там і від світла фар, автомобілів, там, обернені до стіни лицевої частини і так далі. Типа, що працюють вони все там, не знаю, як вони можуть працювати, але тоді зараз глянемо, як вони там дійсно працюють. Тут зараз отака от освітленість. Ну да, це якби вже не ніч, але сонця ще немає, воно ж десь там за горизонтом трошки далеченько, от тільки, ну, от починає підсвічувати небо. Йдемо зараз подивимося, що воно зараз там працює. Да, воно щось там працює, але подивимося наскільки. Йдемо до інверторів. Так, ось прийшов до інверторів, подивимося, що ж вони там в таку темну погоду. Так, ну, фокусуйся. Так, бачимо. Вже більше нуля, звісно. Напруга з панелей є, але вона дуже низька. Вона коли струм зменшиться, тоді вона піднімається там до 140 вольт практично. Але коли тільки запрацює інвертор, починає відбирати потужність, зразу напруга падає. От 74 вольт, 70 і так далі. Ну тут потужність, бачите, яка там буквально кілька ватт. Ну, те саме і на цьому. Це точно так само. Бачите, 336 вольт. Тільки запустився, напруга впала. Там струм 0,1, 0,2, 0,3 вольта. Десь колись там чуть більше і проскочить. Але то не суттєво. Ну то от, тобто, якщо це вважати, що воно от працює вночі там, чи від місячного світла, ну так само воно від місячного світла, ну, трошки хуже, звісно. Коли гарний місяць, тоді воно теж от такими пульсаціями. Десь колись кілька хвилин напруга росте, заряджаються конденсатори, потім на якусь долю секунди він там дасть маленький там імпульс, кілька ватт. Але то ж не робота. Так само і, в принципі, зараз воно. Бачимо, що напруга низька, оце. Все, що менше 90 Вт, воно там оці вати показує менше 90 вольт, то ці вати там показує вже по інерції, там насправді ще дуже-дуже мало. Це тобто дало імпульс там 20 Вт, якось пів секунди. І далі вже просто ці цифри падають помаленьку. Ну, от тут наш цей ватметр-лімітер. <laughs> Не знаю, як його правильно назвати. Ну, по факту це лімітер, але в якості ватметра встановлений, він навіть просто показує напругу, він навіть потужності ніякої не бачить. Тобто це, що там кілька ватт звідси прийшло, то воно швидше всього Тут і залишилося, бо настільки мало, що він просто не може побачити. От така от робота сонячних панелей, от, коли ще немає сонця. Ну, то вони сонячні панелі, що вони працюють від сонця, а не від чогось. Я також провірав, коли до стіни розвернуті лицевою стороною. Да, дійсно, вони там напругу видають. І от в мене на панелі там 50 вольтні, і вони дійсно видають там 40 вольт, 42, 43. Але ж справа в тому, що напругу то видають, а струму то практично ніякого, там 7 чи 8 міліампер було це, коли, ну, гарний сонячний день, вони лицем до стіни. Ну, там жалюзі закриті, все, типу, кімната така, типу, за це. А коли кімната, типу, ну, відкрив там жалюзі, що то більше світло попало в кімнату, то тоді там щось, здається, біля 30 міліампер було. Це приходив, коли вони стояли до стіни, але врахуємо, що в мене ще панелі двохсторонні, вони ще й задньою стороною щось можуть виробляти, так що це трошки не об'єктивні показники, там, якби вони були односторонні, то там було б ще значно менше. Тобто напруга була би, але струму там, по суті, ніякого немає, і, відповідно, це не можна вважати нормальною роботою. Ну, це ж не діло, коли там 2 вата є, що це робота. Ну, хіба там заряджати телефон. Оце реально, якщо там заряджати там пів кіловатної панелі, заряджати телефон, то, ну, можливо, тоді це можна вважати роботою. Хоча то трохи небезпечно через те, що десь якесь сонечко трошки проблисне, і той телефон зразу випустить свій дим. Ну, бачимо, вже десь сонце починає, напевно, якісь перші промінчики за горизонту з'являються, бо вже проскакує там трошки більші потужності. То вже, можливо, воно й з'являється. Та треба було трошки зняти раніше, десь хвилин 20-30 тому, то там взагалі було. Тобто просто ти стоїш, і там напруга собі росте, десь, мабуть, секунд 20. От. Оця напруга, вона собі секунд 20 помаленьку наростає, наростає, наростає до 135 вольт. Раз інвертор запустився на пів секунди чи на секунду. Віддав кілька ватт. Зазвичай це там 5-10 ватт. Приблизно в таких пределах. І далі знову там секунд 20-30 напруга заряджалася на конденсаторах. Зараз воно трошки ніби більш-менш якось швидше це відбувається через те, що сонце вище піднялося. Йдемо зараз глянемо, де воно. Ну, сонця, в принципі, як не було, так поки що і немає. Ну, воно трошки вже вище, воно вже видно, що небо там більш світліше, де сонце має зійти, десь воно в тій стороні, що сонце вже отут має сходити. Це десь, нагадаю, 8 година, навіть трошки вже більше, ніж 8. Тому вже така пора, що вже сонце має скоро зійти. І воно щось тоді почне, в принципі, так як чисте небо, то почне щось генерувати дійсно якісь там сотні ватт, які можна вже, в принципі, назвати роботою, а не просто показники напруги. Сонце десь у нас от там має зійти.
Тобто воно зразу ж потрапляє на сонячні панелі під нормальним таким більш-менш адекватним кутом. Тому тут зараз такий цей зимовий період, коли сонце там тут зійшло, десь отам зайшло, і воно практично весь цей світловий проміжок дня воно під адекватним кутом потрапляє на сонячні панелі, типу, воно так зараз тільки зійшло і зразу там є там пів кіловата і більше потужності. Бо якщо літом сонце десь буде сходити, зараз сказав, десь аж там, де за цими деревами сходить сонце, воно виходить, по суті, за панелями сходить. І заходить також десь от де там берізки, от десь там біля них. То також виходить, бачите, воно за панелями де заходить. Тобто треба літом, щоб трекер слідкував за сонцем, щоб розвертався, а зараз воно, бачите, навіть нерухомо. Сонце там, от, де той куб стоїть, що за ним приблизно сходить і заходить вон там за тими десь деревами в тій стороні. Воно вже, в принципі, починає потрошки зміщуватися в ту сторону, на захід ближче, але то зміщення поки що, це ж сьогодні 31 грудня, то зміщення таке досить таке не суттєве, тому що, ну, це ще ж рановато. Десь то вже в лютому, то воно вже піде трохи туди, воно вже піде туди десь далі, почне зміщуватись. Тоді вже і почне під вечір падати під дуже гострим кутом на сонячній панелі, відповідно, там генерація тоді вже буде така собі дуже-дуже маленька. А це от помітив вчора, сонячний день був, то поки сонце там за ті дерева не почало ховатися, то в принципі генерація була досить таки серйозно відчутна. Там заряджався акумулятор, вчора досить таки ефективно попрацювало сонце, там нагрівся бойлер до максимальної температури. Він був нагрітий, бо я просто не розраховував, що сонце буде. То він там до певної температури був нагрітий, але я його вже на максимум виставив, щоб він собі там догрівся до максимальної. Далі бойлер нагрівся, далі акумулятор десь кіловата 3 зарядилося. І там, ну, холодильники, там все таке, там працював в майстерні, трошки працював. То воно, в принципі, трохи сонця використав вчора. Таке раз <laughs> дуже рідко буває, бо перед тим кілька тижнів було хмарно, а зараз, от бачите, таке небо все чисте, десь там кілька хмаринок. Хоча ця ситуація може зараз суттєво змінитися, там через кілька годин буває от таке, що от зранку вроді дивиться, таке от небо чисте, а через кілька годин хмари набігли, закрили небо, та й, в принципі, все. Так закінчилася халява, як то кажуть. А сьогодні, можливо, в принципі, ще не буде, бо десь з всіх сторін небо чисте, тако десь от кілька таких от хмаринок малесеньких вон. Та то, в принципі, не суттєво.
До речі, от навіть сонця ще немає, але ну, не вийшло за горизонт, але бачу, вже починають панелі вон по краях відтаювати. Вже плямами стали, типу, що вже починають таяти. Цей намороз, цей іній, воно вже таке стало якесь мокровате. Хоча температура таки далеко за нижче мінуса, але за рахунок того, що якесь світло на них потрапляє, вони почали працювати, то через те вже й тануть. Бувало, сильніший мороз був, намерзало, то тільки от потрапляє сонце не на верхушки панелей, і зразу ж верхні ці три панелі починають швидше танути. Тільки дійшло сонце до тих наступних трьох панелей, хоча б трошки зачепило верхушки, і так само повністю починають швиденько розставати. Тобто вони запрацювали тоді. Виходить, що там якихось одна половина запрацювала і на другу починає підігрівати. Це по тому принципу, як Єременко розказував, що там один зворотню напругу і так далі, то це щось подібне. Виходить, верхня, нижня дає маленьку напругу, бо сонця ще немає, а верхня дає трохи вищу напругу, і через те вони одна другу гріють. В такому режимі, в принципі, ще задовольняється працювати, бо давати з акумуляторів напругу, щоб розігріти панелі, точніше, сніг на них, трохи не бачу логіки. Ну, іній, да, можна розігріти, але чи є в тому сенс? А от щоб розігріти сніг, то можна розігріти сніг, і тут вийшли хмари, і вже й немає що ловити. То трошки таке моє бачення, тому що то трошки нелогічно. Якби то було логічно, то, мабуть, би робили всі великі серйозні промислові сонячні станції. Ну, я думаю, що в них ж точно є можливість таке зробити. Є гроші, щоб там якісь спеціальні там блоки живлення поставити, які би там зворотні живлення дали на панелі і так далі. Але чомусь вони цього не роблять, я такого не бачив ніде. То, можливо, то не зовсім правильно, можливо, воно на самі комірки якось впливає негативно, так? Ну, понятне діло, що вони не згорять там, але, можливо, якась там деградація чи ще щось в них відбувається, бо чомусь вони не роблять. От вони ж якби там теж розумні люди є, там в них інженера є, і впевнені, що такі з справжніми дипломами, але вони того ніхто не робить. Я не думаю, що вони такі ліниві. Ну, якщо тому ще дійсно вигода, так, от стали там за півгодини чи за годину розтопили сніг на панелях і до вечора панелі працюють, <clears throat> то, мабуть, би вони все-таки цим займалися. Бо це ж якби їхні гроші, і при тому гроші, якщо там станція там недалеко від мене є, на 17, на 13 мегаватт величезні, то якби там не кілька гривень капає, там капають досить таки серйозні гроші. То я думаю, що вони би займалися цим розтопленням снігу на панелях, але вони не займаються. Скільки бачу, снігом присипало, як присипало, так той сніг собі там лежить. Ніхто їх там не чистить, нічого там.
Ну, чистити то може і би чистили, але це просто фізично нереально там 20 гектарів прийти почистити щіткою, ну це смішно. А от зворотнім струмом нагріти їх, то це, в принципі, для них це досить таки легко реалізуємо, але вони цього не роблять. Значить, робимо висновки, що можливо, то недобре. Я не буду стверджувати, бо, ну, якби я, в принципі, ззовні такого теж нічого не бачив, там якихось ознак, що воно має щось там згоріти, але я ж кажу, можливо, там якісь відбуваються процеси, якась деградація чи ще щось, коли проходить зворотній струм. Типу подається на панелі, а не на це, а не з панелей. Хоча це не 100%, тут таке, хто як думає, кожного своя думка. Я просто аналізую те, що бачу. Бо такі станції маленькі, типу як в мене там чи в когось там на даху там кілька панелей чи ще щось таке, я не беру до уваги через те, що там кожен собі як знає, так робить, і тут, в принципі, нічого такого, що можна аналізувати. А от ці станції біля мене є, ну, кілометрів 6 там чи скільки. Є станція на 17 МВт, якщо не помиляюсь. Величезна, там ціле поле. І ще одна тут є в іншому селі, яка десь приблизно чи то на 13, не пам'ятаю, чи то на 11, щось таке, вже давно я там не був. Я був, коли ще набудувалося, то чи то на 11, чи то на 13 МВт, велика досить. І у нас в селі там є щось на кілька сотень кіловат. Я от ніде не помічав, щоб їх хтось зимою там їх розтопляв. Тому така якась в мене думка сформувалася. Ну, то що якщо воно там панелі одна другу розтопляє, ну, можливо, це воно ще, в принципі, якась там логіка є. Там, якщо там, допустимо, брати два стрінга там по. Ну, однакова кількість панелей, вони собі там тут одна другу розтаювати. Ну, що в тому, можливо, якась логіка є, хоча воно, якщо там снігом присипало їх обі частини, то воно там, в принципі, нічого не розтопить. Ну, воно взяти, якщо розібратися, от ці панелі, так, котрі з двох половинок, вони ж, по суті, це дві половинки, які паралельні. Бо я думав, що вони там, можливо, якось послідовно підключені, поки я їх не купив, не роздивився. Вони справді паралельні. Там є, не знаю, чи буде видно звідси, чи ні. Зараз такі тонесенькі проводочки, перемички. От, посередині видно, шина йде. Так, а з обох половин тоненькими проводочками вони до цієї шини підпаяні.
Тобто це дві паралельно з'єднані, по суті, панелі. Виходить, якщо потрапляє на верхню, потрапляє більше світла, ніж на нижню, то вона починає одна другу горіти. Тобто я брав, цікаво було мені експерименти, брав нижню, там, наприклад, половину почистив тою нанотехнологічною щіткою. І верхня починала пошвидше танути. То, в принципі, воно якось працює, але то швидше це ну, таке, на верхні панелі там розтанули, скажімо так, о 11 годині, а це на півгодини там раніше. Не знаю, чи в тому якась вже є виграш. Але, звичайно, якщо сонце було б активне, так от, що повністю чисте небо, то тоді смисл в тому, звісно, є. А якщо там похмура погода і там, їх там давати на них ще енергію для того, щоб розтопити і зловити там 20 Вт замість 10, ну, то таке собі задоволення. Не знаю, чи тому є якийсь сенс. Ну і дивлячись, як для кого, якщо немає мережі дуже досить довгий час, і то, можливо, в тому і є логіка, щоб зловити хоча б якусь сотню ватт другу за день, воно, ну, краще, ніж нічого взагалі. Бо тут таке в нас якби ще мережа є, більш-менш адекватна. Але якщо є такі прифронтові області, де пишуть люди, що там тижнями немає мережі, ну тоді дійсно, можливо, варто коло цих панелей бігати, їх чистити, мити і розтаювати для того, щоб зловити хоча б якусь сотню ватт додаткову, щоб там якісь гаджети підзарядити там чи ще щось таке. Так от, багато вже дуже розмов. Тут дуже холодно, мороз є десь градусів з 8. Значить, йдемо йти грітися. Значить, сонце от у нас вже майже сходить, вже, бачите, просвічується під самим, ну, біля горизонту. Значить, скоро почнеться якась трошки генерація. Хоча зараз підемо глянемо ще на кілька секунд. Так, прийшли ми в будинок. Подивимося, що воно там зараз нам дає. Так. Нагадаю, сонце ще не зійшло. Воно тільки планує сходити десь вже під верхом. Ну, в принципі, суттєво нічого не змінилося, трошки цифри збільшились, здається. Так. Таке собі. 10-20 Вт. Ну, але оцей ваттметр лімітер вже замість напруги деколи показує нулі, деколи якусь цифру проскакує.
Значить, все-таки, бачите, 20 Вт віддало в мережу внутрішню. Значить, все-таки вже от сонце коли під верхом, щось воно там кілька ватт видає. Ну, то не суттєво, але щось там вже воно починає більш-менш щось схоже на роботу. Ну, це ще не робота така, але якби там якийсь МППТ був супер крутий, то можливо він там би стабільно, там, допустим, 5 Вт чи 10 витягував з них. Більше навряд ли би він витягнув, але ватт 5-10, думаю, без проблем. Так, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. То все безкоштовно. З наступаючим вас Новим роком.